Сторінка 128, параграф 27. Що кружляє навколо Сонця? Сонце – центральне тіло сонячної системи, велетенська розжарена газова куля. Вона освітлює та обігріває малі тіла, карликові та великі планети, однією з яких є наша Земля. Чому світить наше Сонце? Сонце, яке ми щодня спостерігаємо на небі, це лише одна з багатьох мільйонів зір у нашій галактиці. За класифікацією зір, наше Сонце – жовтий карлик, але для нас це особлива зоря. Без сонячної енергії не було б життя на нашій планеті. Сонце складається з гідрогену 73% від загальної маси, гелію 25% від маси та інших елементів 2% від загальної маси. У надрах Сонця відбуваються термоядерні реакції. Гідроген перетворюється на гелій і виділяється тепло. Допоки вигорає водневе паливо, Сонце світитиме приблизно 5 мільярдів років. А ще через 6 мільярдів років перетвориться на червоного гіганта. Маса Сонця становить 99,9% від маси всіх тіл Сонячної системи. Яка будова Сонячної системи? Сонячна система – це система тіл, які обертаються навколо Сонця. Найбільші з них – 8 великих планет та їхні супутники. Ось перелік великих планет у напрямку від Сонця: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Планети, на відміну від зір, не випромінюють власного світла. Ми бачимо їх на небі, тому що вони відбивають сонячне світло. Планети обертаються навколо Сонця та навколо своєї осі. Таблиця 11. Орбіта, обіжниця – це траєкторія руху небесного тіла, штучного супутника Землі, орбітальної станції в космічному просторі навколо іншого тіла. Планета – час обертання навколо Сонця і час обертання навколо осі. Меркурій – 88 діб, 59 діб. Венера – 225 діб, 243 доби. Земля – 365 діб, 6 годин, 24 години. Марс – 687 діб, 24 години, 37 хвилин. Юпітер – 11 років, 10 місяців, 9 годин, 50 хвилин. Сатурн – 29 років, 20 годин, 40 хвилин. Уран – 84 години, навколо осі 10 годин 50 хвилин. Нептун. Час обертання навколо Сонця 165 років. Навколо осі 16 годин 5 хвилин. Години, хвилини, доби, місяці й роки земні. Вивчи мнемонічне правило для запам'ятовування розташування планет відносно Сонця. Маючи великі здібності, малий Юрко співає українські наспіви.
Крім великих планет та їхніх супутників, малюнок 149, до складу сонячної системи входять карликові планети і малі тіла, планетоїди чи астероїди, комети та метеороїди. Простір між тілами заповнений космічним пилом, зоряним і міжпланетним газом. Коротко про головне. Сонце – центральне тіло сонячної системи. Його маса становить 99,9 маси всіх тіл сонячної системи. У надрах Сонця відбуваються термоядерні реакції з виділенням енергії. Енергія Сонця є джерелом життя на Землі. До складу сонячної системи входить 8 великих планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Карликові планети та малі тіла. Малі тіла сонячної системи – це супутники планет, астероїди, метеороїди, комети, космічний пил, зоряний і міжпланетний газ.